Доброго вечора, ми з України. Сьогодні вашій увазі представляю от такий чудовий автомобіль, це Dacia Logan. І на цей автомобіль нашою фірмою було встановлено газове обладнання, таке як блок був використаний Neo Sky Jet Eco. Оце от запобіжник тут встановлений, всі провода добре уложені в жгути, все по штатних місцях. От сюди виведена діагностика газова. Мінус також охайно сюди підведений. Все зроблено охайно. От тут встановили ми редуктор газовий. Тройниками він під'єднаний до системи опалення автомобіля. От на цьому місці стоїть фільтр з відстойником. Там далі МАП. І з цієї сторони встановлені газові форсунки Баракуда. Все добре закріплено, надійно, охайно. Нічого не мішає обслуговувати автомобіль. Зараз покажу вам заправочний вузол. На цьому автомобілі дуже багато місця для його встановлення. Він стоїть тут з кришечкою. Щоб заправляти автомобіль, не потрібно ніяких переходників. Все заправляється так. Все охайно закривається, сюди не потрапить волога. І встановлений балон. Балон знизу встановлений замість запаски. Ось такий на сорок два літри. Встановлений таким чином, щоб все проходило сертифікацію. Є додаткові кріпежні ленти. Балон нікуди не дінеться. Якщо ви хочете, щоб на вашому автомобілі так само надійно і якісно було встановлено газове обладнання, звертайтеся. Внизу в описі будуть контактні дані. До вашого автомобіля будемо ставитись як до свого. Телефонуйте, якщо потрібна консультація, надамо її безкоштовно.